Із дворічним Іроном у схованки довго не пограєш, говорить кінолог Валентина. Знаходить мішень за лічені секунди. Його відмінний нюх урятував уже не одне людське життя.
Это немецкая овчарка, зовут его Ирон. Он тоже работает по спасательной службе, и поиск в завале у него есть, и э, поиск э, на местности, то есть в лесу. Ну и также он занимается спортивной дрессировкой тоже.
Це вихованець кінологічного центру в Ромнах, що діє при Держслужбі з надзвичайних ситуацій. Тут дресирують рятувальних собак майже двадцять років. Запустилися буквально з нуля та вже за кілька років пройшли всі рівні акредитації міжнародної системи.
Если мне нужно с одного э, части здания перейти на другую, собаку запускают по горизонтальной поверхности. Собака должна внимательно, не торопясь, пройти каждую ступеньку, почувствовать лапами.
Ігор Заповітряний від самого початку керує тут процесом. Чоловік покинув престижну роботу в Ізраїлі та переїхав на Сумщину. Каже, аби робити тут свою маленьку Європу. Не погодився і на російські дари. Аби там він навчав чотирилапих, йому обіцяли квартиру, машину та чималу зарплату.
Через пять лет после создания на руинах заброшенной части вот этого центра мы стали чемпионами мира. Значит, мы делаем все правильно. Ведь я эти цветочки сажу, чтобы вы понимали, и бордюры крашу не для комиссии. Это все покрашено у меня каждый год с нуля. Вот то, что вы сейчас видите, это мы никому не готовились. Потому что у меня здесь всегда все готово. Мы здесь живем. Это моя страна, это мой питомник. Мне было очень приятно в свои пятьдесят лет, когда приезжают сюда люди из России, из Европы, и когда они понимают, что у них такого нету.
Тут серед квіточок страшні руїни, навчальні, але максимально наближені до реальних. Ці завали найкращі в Європі для навчання собак. Точна копія розбитого Сахаліну після землетрусу. Навчання особового складу тут теж із реальним вогнем. Разом із рятувальниками працюють і собаки. Основне завдання чотирилапих – знайти людину з-під руїн після обстрілів та вибухів.
Останній у нас випадок був резонансний в місті Миколаєві, коли стався вибух газу. І там також для пошуку постраждалих використовувалися собаки. І цього центру, і ще в нас є кінологічні розрахунки і в регіонах.
Коли почалася війна на Сході, Роменський центр започаткував новий напрямок підготовки – собаки-сапери. П'ятимісячні німецькі вівчарки Луна та Олівер – перші випускники, яких навчили шукати вибухівку.
Вы видите специально оборудованные э, тумбы с выходом запаха, в которых находится и мотивационный объект, которым будет подкрепляться собака, и э, сумма Запахов, то есть там заменитель запаха — это пластид тротил и два вида пороха, дымный и бездымный.
Поки що тренуватися на справжній вибухівці кінологи не мають спеціальних дозволів. Утім, навіть такі маніпуляції дають свій результат. Навчені в Ромнах рятувальні собаки з усієї України уже відточують свої навички в реальних бойових умовах. Підтримати подібні навчання сумських кінологів зголосилися німці і вже підписали договір про співпрацю. Спецкор медіа спеціально для С Т С.